Нині великый праздник іще Македонії Северної. Там із древности существує Охридська архієпископія, то єсть та церква, котру недавно сербська церква дала їй автокефалію, іменно сербська церква Охридській архієпископії потвердила, што це древнійша церква в Європі православна, котра тягнеться од часів Кирила і Мефодія, од Клімента Охридського, першого помочника Кирила і Мефодія. Но точно паралельна Охридській архієпископії Мукачівська наша митрополія. Карпаторуська єпархія, церков была майдревніша і ніколи не підчинялася другым, завжди была самоуправляюща. Так, як Охридська архієпископія і Мукачівська Карпаторуська церков — се дві сестры або некі дві лінії од святых Кирила і Мефодія. Одна лінія пішла на Карпаты, а друга пішла на Охрид, на Охридськоє озеро. Там такі же великі горы, як і Карпатські горы, де можна было в часы тяжкі спасати православіє. Туй од нас Австро-Мадярщина, там унизу туркы. Туркы страшно мучили православных, а періодом і Болгарськоє царство пыталося завоювати ту частину славянства, но они до сих пор не далися. І донині македонські православні, они кажуть: «Мы окремый народ», і призвано так, і в ООН записані. Хотя болгары донині кажуть: «Не существує македонського народа, ето лиш частинка болгарського». Мы такі вещі всегда чули і в наш адрес, коли казали, што русинів не существує, це лише як віточка якогось народа. Нєт, ето древнійшый народ, котрый має свою історичну память, а главноє, релігію древнійшу в Європі, іменно Кирило-Мефодіївську. Так што нині в Охриді великый праздник. Там празднується, ну, вмісті з нами, память равноапостольного Климента, єпископа Охридського, а также Наума, Сава, Горазда і Ангеляра. Вспомниме ще й то, што коли у 885 році помер наш Мефодій, архієпископ Мефодій, то його діяльність была така обширна, велика, што до наших земель досягала. У нього было много помочників, у нього в той час вже были много школ. Школы могли мати і тисячі дітей, тисячі людей. Там тоді училися і дорослі. І ще до того, як у Києві відкриється при Ярославі Мудрому школа для дітей, 100 років раніше такі школы вже відкривалися і у Блатенському княжестві, рядом коло тепер озеро Балатон, і на нашій Тисодунайській низменності, і Верхньому Потиссю, як називають, или по-церковному Карпатська Русь. І так, тот час, коли помер Мефодій, то його замінив или став на його місто Горазд, єпископ. Всі остальні были, Климент, Наум, Сава і Ангеляр, были лем тоді ще пресвітерами. Но они мали такый опыт місіонерської роботы, што настілько розпространили православіє восточноє і кирилицю по центру Європы, што Рим перепудився. Якщо першый раз Кирил і Мефодій купили Рим тим, што привезли туды мощі Климента Римського, четвертого єпископа Рима, они были у Криму і там в Інкермані знайшли мощі, та ті мощі понесли з собою, а потом повезли в Рим, та із-за мощей папа римськый Николай всьо то прийняв і у такому в радости духовній благословив служеніє на славянській мові і менше говорив о различії восточної і западної релігії ради мира. Но коли увидів Рим, што така сила у православія і у кирилиці быстренько вытіснила латинику, новый папа римськый Стефан принимає рішеніє заборонити служеніє на славянській мові, а ще потому, што ще зробили проповідникы кирило-мефодіївські? Раніє невідомый пост у суботу. Та пост у суботу православні не приймають, бо то День Божої Матері. Ну, а латиняни то придумали собі. І третій момент. Туды вже вводили, пробували вводити латиняни добавку до символа віры, називається по-латинськи філіокве, і од Сына.
У Біблії написано, в Євангелії, що Дух Святый от Отця ісходить, той буде свідчити про мене, про Христа. І вдруг они, у тот православный символ віры, котрый быв у Римі, от Отця исходящого, оту таблицю потом у Римі спрятали, поклали другу таблицю, добавили от Отця і Сына. Так они нарушали древню віру. І от сі проповідникы критиковали. То не міг потерпіти папа римськый Стефан і заборонив офіціально служення на славянській или славяно-руській нашій мові. Мало того, коли увидів, што ото не дає нич, было приказано фізично ізгнати православных кириличных вон із Моравії і із тогдашніх центральноєвропейськых земель, а туды прийшли німці, латинські місіонеры. К тому же і слідуючий князь Святополк після Ростислава также під давленням німців почався сторонити поддержкы учнів Кирила і Мефодія, і они были выгнані вон у 886 році, то єсть за 110 років до крещення Києва, они были выгнані. Но вот том-то і діло, запоминаєме на все життя. Ученикы Кирила і Мефодія, котрі были выгнані з Моравії і з теперішніх земель центра Європы, или, кажуть тепер деколи, Серединна Європа. Так от двома потоками пішли ученикы. Одні пішли на Карпаты до нас, і по нашому преданню они організовали Грушівськый монастир, і Угольськый монастир, і другі монастирі. А одна частинка пішла на Болгарію, з Болгарії перейшли на Охрид, і там Охридськый Климент став єпископом і 100 років занимався переводами на славяно-руськый язык усіх богослужебных книжок. Божа милость готовила крещення київськых полян. Но якщо бы крестили київськых полян, не было в Києві ні школ, ні переводчиків, і священників не было із славяно-русів, можливо, было один-два, а треба было тисячі. Так от, всьо возмістили Климент Охридськый і вся його велика школа. І я розумів, яку силу дали от ті школы, особливо Охридська, їх переводы, і вони потім переводили і що недостаюче, що не вспіли зробити Кирил і Мефодій, їх ученикы, переводили Цвітну Тріодь. То єсть практично завершили прекраснійшоє, що є у православных, служеніє.
приготовити для всьої церкви добрі посібники, учебники. Вот почому ми такі багаті, держимося свого, і туй ми діти Божі подлинної православної канонічної церкви, нині в структурі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ну, а у вічності віримо, що в'єдно зо святим великомучеником і цілителем Пантелеймоном, со святим равноапостольним Климентом, Наумом, Саввом, Гораздом, Ангеляром, ікона яких знаходиться в нашому нижньому храмі, при вході в храм, обратіть внимание, з лівої сторони. Ми й туй подлинні діти Христові, а у вічності і наслідники Небесного Царства Божого. Амінь.